Відновлення тонкого та пошкодженого волосся. Підготовка. Підготовчий засіб Scalp Repair нанести на суху шкіру голови на три-п'ять хвилин легкими масажними рухами. Підготовчий засіб для шкіри голови Scalp Repair використовується перед будь-яким іншим засобом Double Action, нормалізує пошкоджені шари шкіри голови і відновлює природний баланс. Його активні інгредієнти заспокоюють і зволожують шкіру. Очищення. Змішати десять грам шампуню для відновлення з один грам комплексу для відновлення, нанести на шкіру голови та на вологе волосся, залишити на три-п'ять хвилин. Комплекс відновлюючий Hair Repair для ослабленого та пошкодженого волосся у своїй основі містить високий відсоток стовбурових клітин. Шампунь відновлюючий Hair Repair розроблений і створений спеціально для ослабленого та пошкодженого волосся. Не вимиває колір, не пересушує волосся і шкіру голови, сприяє збільшенню колагену, живить волосся вітамінами, насичує киснем. Лікування. Лосьйон для відновлення А плюс Б нанести по всій довжині волосся на десять хвилин, змити теплою водою. Відновлюючий лосьйон А плюс Б Hair Repair для інтенсивного догляду та відновлення сприяє покращенню структури волосся. Активні компоненти: альфа-стем-комплекс, рослинні стовбурові клітини з насіння соняшника, гліцериновий екстракт евкаліпту, ефірна олія чайного дерева. Зволоження. У десять грам маски для відновлення Hair Repair додати один грам комплексу для відновлення волосся, нанести на дві хвилини, потім змити теплою водою. Маска відновлююча Hair Repair. Маска емульсія з кремовою текстурою, формула якої сприяє ущільненню посічених кінчиків. Захищає, зволожує, кондиціонує, антиоксидантна дія.
Укладання волосся. Рівномірно розподілити мус для відновлення Hair Repair по всій довжині волосся та висушити, не змиваючи. Активні компоненти: плівкоутворювальна молекула, рослинні стовбурові клітини незрілого винограду, альфа-стем-комплекс, кондиціонуючий комплекс. Мус, відновлюючий Hair Repair, полегшує розчісування та надає блиск волоссю. Для інтенсивного відновлення волосся рекомендується виконувати процедуру один-два рази на тиждень на протязі двох місяців. Для підтримки результату процедуру рекомендується виконувати один-два рази на місяць.